Поїхали. Сьогодні ми говоримо про філософію епохи еллінізму. Насправді, цей період філософії, як і попередній, відповідав часто на такі важливі питання, як сенс людського життя, те, задля чого має жити людина, в чому людське щастя. Ну і почну я свою розповідь з мему «Епікур свіжий кур». Є такий український торгівельний бренд, який названий на честь одного з ключових філософів епохи еллінізму, Епікура. Ми про нього сьогодні будемо детально говорити, але цей бренд випускає, як ви розумієте, куряче м'ясо. А тим не менше, філософська школа значно цікавіша. А почнемо ми з іншої філософської школи, яку часто плутають з епікурейцями, це кіренаїки. Кіренаїки, вони вірили в те, що сенс людського життя – це задоволення. Ось бачите, грецькою мовою ідоні – це задоволення. Вони вважали, що е, сенс людського життя в отриманні тілесного задоволення і що єдине, єдине страждання, єдине зло – це тілесне страждання. Якщо ти уникаєш тілесного страждання і переходиш до тілесного задоволення, ти можеш бути більш-менш щасливим. А в цьому філософія кіренаїків. Все доволі просто. Кіренаїки і гедоністи – це майже одне і те саме, можна між цими словами поставити знак рівності. Наступна школа більш цікавіша – це епікурейці. Ось той самий Епікур. Засновник цієї школи жив в четвертому-третьому століттях до нашої ери, і е, якби ключове слово для епікурейців – це евдемонізм. Евдемонія – це буквально щастя, це вчення, яке каже, що сенс людського життя – це пошук людського щастя. Людське щастя з точки зору епікурейців могло бути дуже різним. Воно могло бути у дружбі з іншими людьми, воно могло бути в пізнанні світу, воно могло бути в певній творчій самореалізації. І в цьому сенсі, звичайно, епікурейці для мене є найближчою з філософських шкіл, оскільки я також вважаю, що пошук людського щастя можливий в усіх цих сферах – пізнанні, дружбі і якомусь, якомусь позитивному корисному діянні. Епікурейці казали, що головні наші вороги – це страхи. Що є страхи перед богами, є страхи смерті, є страхи перед стражданнями, але ми не маємо всього цього боятися, оскільки страхи перед богами з точки зору Епікура абсолютно беззмістовні. Боги – це такі істоти, яким від нас насправді нічого не потрібно, в них і так все є, і тому наше життя для них мало що значить. Не потрібно боятися богів. Також він казав, що не потрібно боятися смерті, оскільки поки ми живі, смерті немає, чому її боятися? Коли ми вже померли, то нас вже немає, тому нікому нічого боятися. І тому боятися смерті теж не потрібно, як і не потрібно боятися страждання з точки зору Епікура.
Також він класифікував бажання. Він вважав, що є бажання природні, а є бажання неприродні. І що з природних є необхідні, а є ненеобхідні. Необхідні бажання – це те, без чого ми не можемо жити фізично, це їжа, пиття, а не необхідні – це якась там розкішна їжа, без якої ми можемо харчуватися. Ну і зовсім він відкидав необхідність ось таких неприродних якихось дивних речей, як там вінки, статуї, якісь елементи високого соціального статусу, розкоші. Він все відкидав це і вважав злом. А наступна школа, про яку ми сьогодні поговоримо, це школа кініків. Кініки, назва походить від грецького слова кіон, що значить пес, і кініки вважали, що е, потрібно відмовлятися від цього зайвого. Ключове слово для них грецьке, бачите, ас- аскітіс або аскетас. Е, це значить, що е, вправи і досконалення свого тіла, е, обмеження себе в зайвій їжі приведуть людину до якогось високого блага. Кініки вважали, що людина має відмовлятися від усього зайвого. Ну, приблизно як без зайвих речей живуть собаки, на честь яких названа школа кініків, так і люди мають жити без чогось зайвого. А вони вважали, що чим менше в нас потреб, тим легше нам досягти щастя. Чимось це нагадує етику буддистів, яку ми проходили в минулому році. Вони теж вважали, що причина наших страждань – наші бажання, що коли ми звільнимося від бажань, ми звільнимося від страждань. В чомусь тут є певна схожість. А найвідоміший кінік, ви бачите зараз на екрані його зображення, це Діоген Сінопський. Сінопа – це місто а, на півночі сучасної Туреччини. А, там він зробив собі піфос. Насправді піфос – це не зовсім бочка, піфос – це така посудина, в якій зберігали вино або перевозили зерно. Вона була з глини і вона була дуже популярною у давніх греків. А, і три головні моральні максими цього філософа Діогена, який жив у піфосі, це свобода, зрозуміло, аскеза, обмеження, і автаркія. Автаркія – це, простими словами, економічна незалежність. Третє ключове слово, яке ми сьогодні проходимо. А економічна незалежність мається на увазі, що він сам собі здобував їжу і не залежав від інших людей там і якихось організацій. Це автаркія. А, ну, в нього дуже багато історій збереглося, дуже багато жартівливих історій, деякі з них навіть не зовсім такі політкоректні зараз, але він був таким, як він, яким він був. Одного разу він побачив, що хлопчик неподалік нього п'є з пригоршні, за допомогою пригоршні воду з калюжі. Тоді Діоген викинув останню річ, яка в нього була, це в нього була чашка. Він її викинув, зрозумівши, що можна жити і без цього. Ну, ось приблизно так він е, відмовлявся від усіх зайвих речей. А за легендою, одного разу до нього прийшов Олександр Македонський, подивився на філософа і сказав, що ось я, Олександр, владика ем, Азії, там Європи, я виконую твоє бажання, те, що ти мене попросиш. Ну і Діоген подивився на нього так знизу вверх і сказав: відійди і не затуляй мені сонце. А, ну ось така велич філософа в тому, що він не бажає нічого від царя, він хоче ось е, залишатися таким, яким він є, самостійним, самодостатнім, ну і великою мірою щасливим з його точки зору. Ще за однією легендою Олександр запитав Діогена, як же зробити своє життя таким щасливим і самодостатнім. Ну, Діоген йому відповів: ось берег річки, на якій знаходиться моя бочка, великий, тому ти можеш тут розміститися і також жити схожим зі мною життям. От так приблизно, приблизно про Діогена. Моя улюблена фраза в залишках думок Діогена – це те, коли його запитали, чому люди постійно жертвують бідним і хворим, а філософам ніколи не жертвують якісь гроші. Ну і тому Діоген, тоді Діоген сказав, що кожна людина розуміє, що вона може колись стати бідною і хворою, але вони розуміють, що вони ніколи не стануть філософами, такими як я. Ну, ось така надмінна відповідь, але все одно цікава і, можливо, когось заспокоїть. Наступна школа – це стоїки. Стоїцизм був заснований Зеноном Кітійським в місті Афіни. Стоя – це ось така колонада, яка там була, і він проповідував біля цієї стої, тому е, на честь неї була названа філософська школа е, стоїки. А після нього було дуже багато різних філософів. Насправді вже ця філософська школа більше була поширеною навіть в Римі, а не в елліністичних державах, хоча в епоху еллінізму вона також була. Найвідоміші представники цієї філософської школи, ви бачите зараз на екрані, це Луцій Анний Сенека, римський філософ першого століття нашої ери, і римський імператор Марк Аврелій в другому столітті нашої ери жив і написав розмисли наодинці з собою. Такий щоденник різних думок, які він навряд чи думав колись публікувати, але які стали відомі нам зараз і які є дуже популярним, дуже популярним текстом якраз філософії стоїцизму. З усіх цих цитат мені подобається одна найбільша. Роби, що маєш, і нехай буде те, що буде. Делай, що должен, і будь, що буде. А, ну, мається на увазі, що ми не маємо переживати за ті речі, на які ми не можемо вплинути. А якщо ми не можемо вплинути, вплинути, то це не наша проблема. Тим не менше, ми маємо робити те, що маємо робити, і змінювати те, що можемо змінити. Ну, ось, да, ця філософія мені близька, теж, що я так вважаю.
Вони також, як і кініки, топили за автаркію, вважали, що потрібно бути економічно незалежним. Мені не подобається у стоїків їх фаталізм, їх віра в долю, їх віра, віра в те, що є доля, яку не можна змінити, але з якою можна змиритися. Ми не можемо змінити долю, ми можемо змінити ставлення до цієї долі. А, а сама доля є невідворотною з точки зору стоїків. Ось, це мені не подобається, але тим не менш це один з таких базових речей філософії стоїцизму. Ну і, в принципі, багато людей і сьогодні таким самим чином сприймають світ і події, що в ньому відбуваються. Наступна філософська школа, про яку ми поговоримо, це скептики. Можете записати скептики, античний скептицизм. Скептики зараз це слово використовується для позначення людей, які в усьому сумніваються. Там ось кажуть, що і те невірно, і те невірно. Ну, античні стоїки приблизно так в усьому сумнівалися. Зараз я перемотаю. А ось вони вважали, що ми не можемо знати істини, а вона від нас зачинена, що ми не можемо знати, які є речі, як до них потрібно ставитися, що цю природу речей ми не можемо осягнути, тому до них потрібно ставитися однаково, і взагалі істини не існує, наш мозок нас обманює, наші відчуття нас обманюють, тому ми не маємо цим займатися і маємо жити в абсолютному спокою. Це вони називали атараксія. Атараксія – абсолютний спокій. Головне слово в, в скептицизмі. Можете написати, атараксія – це абсолютний спокій. Абсолютний спокій, мета життя скептика. Ось, насправді, вони були праві великою мірою в тому, що наш мозок, наші відчуття часто нас обманюють. У Варшаві, можливо, хтось з вас був чи буде в Варшаві, є такий музей, називається Музей Копернікус. І там це музей техніки, музей про науку, і там дуже багато експонатів присвячені якраз ось цим когнітив-, когнітивним спотворенням нашого мозку, який не сприймає, який, ну, помилково сприймає деякі речі. Там є дуже прості експонати, на кшталт ось така горизонтальна, горизонтальна доска, на якій потрібно ось на око виміряти відстань, яка буде приблизно дорівнювати нашому зросту. Ну і потім цю е, дошку можна розвернути з горизонтального в вертикальне положення і перевірити, наскільки точно ви там відмітили, власне, свій зріст. Ну і зазвичай люди бачать, наскільки хибно вони все це вимірюють і наскільки їх відчуття е, їх обманюють порівняно з точною технікою. Е, тому скептики в цьому плані були, були праві, однак, знову ж таки, мені не подобається ось ця історія з тим, що в світі не можна дізнатися правди. Я думаю, що можна, але це дуже важко і дуже складно. Тому я думаю, що критерій істини і істина є, але до неї дуже важко е, дійти. Ось така в нас сьогодні історія про головні філософські школи епохи еллінізму. Це в нас кініки, кіренаїки, епікурейці, стоїки, скептики. Вашим домашнім завданням буде написати свою невеличкий твір роздум на тему, яка з філософських школ вам подобається найбільше і чому. Ну ось можете написати да, там.
А можно, пожалуйста, повторить э, все школы?
Да, і ще раз всі школи. Е, давайте я напишу зараз на екрані всі школи ще раз, щоб ви, можливо, зробили скріншот собі і, і потім обирали. Я вам скину також відео з короткими оглядами на кожну з цих шкіл. І так, перша школа. Е, перша школа – це, це кіренаїки. Пишіть кіренаїки, гедоністи. Далі, друга школа – це епікурейці. Епікурейці – це в нас евдемонія. Евдемонія в дужках щастя. Ну, їх мета. Е, щастя. Е, далі, третя школа, яку ми проходили, це стоїка. Стоїки. Е, прийняти атом. Ну, щось е, головне. Атом долю. Е, далі в нас були, е, е, так, були кіники. Кініки. Напишіть автаркія, кома, аскетизм. Ключові слова автаркія і аскетизм. Автаркія – економічна незалежність, аскетизм – самообмеження. І остання школа, яка в нас тут буде, це скептики. Скептики, е, істини немає. Істину не можна осягнути. Так, випишіть, будь ласка, ці речі і підніміть руки, коли випишете. Ми тоді рушимо далі.
А що таке е, е, аскетизм?
Аскетизм – це самообмеження. Коли людина, людина, наприклад, а, каже, що не можна багато їсти, або не можна багато їсти смачного, а потрібно жити просто, а потрібно жити без розкоші. Ось це все аскетизм. Самообмеження. Аскетизм – це самообмеження. Да, Дар'я, в тебе ще питання? Виписуйте, будь ласка, і на цьому ми завершимо.